Облітають квіти, обриває вітер, Пелюстки печальні синій тишині, по садах пустинних їде гордовито осінь жовтокоса на баскім коні. Вдалечь холодна, без жалю за літом синьока осінь їде навмання, в'яне все навколо. Де пройдуть копита, золоті копита чорного коня, обрітають квіти, обриває вітер пелюстки печальні і розкида кругом, скрізь якась покора в тишині розлита і борізка біла мерзне під вікном.